Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, поприбирав я у голубів тут. Почистив бокси там, де молоді, поміняв їм підстилку в гніздах, постелив всюди солому, під низ гнізда всипав дезінфекцію. Так, тут уже нанеслися. Це якраз ось батько цієї самочки 410-ї, що повернулася. Зараз. На яйках сидять. Так, тут також почистив, всюди почистив. Поміняв підстилку. Ось. Тут ще два голуби сидять. Так, ось тут. Тут два. Так, а ось мама цієї голубочки, що повернулася. Так, зараз я вам покажу. А ось це дідо цієї самочки, що прилетіла. Сидить на молоденьких. Так, а ось погано видно, я б вам показав. А ну зараз я секундочку. Так, а ось це її мама, цієї точніше вже бабця. Це є голубочка, що повернулася. Це йде по деклаках. Так, що тут у нас ще нового? Та ніби нічого. Так, ще ходіть туди покажу. Так, тут я теж почистив, поміняв їм підстилку. Щось вони тут в одну сторону. Щось в одну сторону прогнали. Так, тут два молоденькі ще не кільцював, бо ще маленькі. Тут також одне ще маленьке не кільцював. Так, тут двоє вже закільцьованих. О, так, а ось ця самочка, яка в мене без пари. В кінці, так, вже я до неї маю самчика. Мені дали до розплоду.
Я десь скину відео, його невеличкий огляд. Так, тут два молоденьких. Ну, і як завжди, у нас, де він там сидить? І ось це. Не знаю, самчик, самочка. Зараз десь на днях його переміщу в цей бокс. Та голубочка, що прилетіла, сидить окремо, я її відсадив. І цього самця, що мені дали, теж потримаю декілька днів на карантині. Хоча людина казала, що можу пустити, але перестрахуватися краще потримати його. Так, можливо, пізніше випущу їх політати, буду бачити. Якщо сильного вітру не буде, то випущу. Ось дивіться, дав їм мінералки. Коли молоді є, обов'язково потрібно завжди давати мінералку і гріт. Тому що якщо не давати декілька днів мінералку і гріт, то дуже погано для молодих, тому що вони, якщо привикають до нього, то потім, коли їх годують без цього. А ось це брат цієї самочки, що повернувся. Це він також прилетів, 418. Ось він. Він у мене зараз в розплоді тут, можна сказати, літає. Так. Це самчик. Так. Ось цієї самочки у них одне молоденьке. О, яйко друге вони розбили, не знаю, як воно так випало з гнізда, ну випало. Так, тут два. Так, сьогодні поприбирав, то також їм продезінфікував все. Все, якось так. Про цього самчика, що маю нового до розплоду, я відео десь знімлю і скину, і покажу вам, що це за голуб. Так, ніби все. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Все, всім пока.